Я обрала цю спеціальність, щоб глибше дізнаватися та пізнавати рослинні процеси, а також сприяти розвитку різних технологій в сільському господарстві, щоб його розвинути. Спеціальність біологія та біохімія – це наука, яка вивчає різні біологічні та біохімічні процеси в живих організмах, а також вивчає біорізноманіття живих систем і біохімічні процеси в тому чи іншому середовищі. Під час навчання головним своїм успіхом я вважаю те, що мене було обрано старостою групи, а також я є членом студентського самоврядування. Щодо своїх досягнень, можу додати, що беру участь у олімпіадах, а також брала участь в акредитації своєї спеціальності. Студентське життя для мене цікаве через можливість знайомитися з однодумцями, а також брати участь у різних проєктах і заходах, що дає мені можливість розвивати себе як особистість. На факультеті ми проводимо велику роботу з волонтерства, організовуємо заходи, такі як благодійна ярмарка, плетемо сітки і допомагаємо та підтримуємо наших військових. Після закінчення навчання я бачу себе кваліфікованим біологом, який розвиває сільськогосподарські технології і впроваджує різні інноваційні процеси для розвитку агросфери. Також після закінчення навчання я хочу продовжити своє навчання в аспірантурі. Варто вступати до Уманського національного університету садівництва за спеціальністю біологія та біохімія, адже цей університет має потужну матеріальну технічну базу, яка дає можливість на високому рівні виконувати наукові дослідження, а також наукову роботу за спеціальністю. Також це дає можливість нам проводити експерименти для подальшої нашої роботи. Вступайте до Уманського національного університету садівництва, і ви отримаєте якісну освіту, велику дружбу, щирість і особистий розвиток.